двадцять четвертого листопада у Москві спалахнула масштабна пожежа на електропідстанції Чагіно. Займання почалося у будівлі трансформатора близько пів на п'ятої ранку. Як повідомляє телеграм-канал «Шот», вогонь також перекинувся на резервуар з паливом ємкістю сто двадцять тонн. За даними телеграм-каналу, причиною пожежі нібито стало коротке замикання. Для гасіння пожежі на електропідстанції було відключено мережу в трансформаторі. Повідомляється, що наразі пожежу ліквідовано і ніхто не постраждав. Зазначається, що підстанція знаходиться в районі Любліно. На електропостачання у Москві інцидент не вплинув. Останнім часом у російських містах часто відбуваються пожежі. Наприклад, двадцять четвертого листопада у місті Литкаріно Московської області пролунали вибухи. В результаті в Підмосков'ї знеструмило кілька населених пунктів. Речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат в ефірі телемарафону розповів про схему оповіщення населення про повітряну небезпеку, пояснивши, як діють повітряні сили, в тому числі при взльоті міг тридцять один.
Командувач повітряних сил, власне, оголошує повітряну тривогу відповідно до загрози. Інформація надається на відповідний оперативний підрозділ, це оперативний черговий Де Ес Ен Ес в Києві, який, власне, має інструкцію, як діяти при надходженні такого сигналу.
За його словами, ця інформація приймається, натискається одна червона кнопка і по всій території України оголошується повітряна тривога або ж по областях. Він додав, яким буде алгоритм далі при взльотах ворожих мігів. Це рішення буде прийматися вже на вищому рівні держави. Юрій Ігнат також пояснив, чому останнім часом в Україні довгі тривоги через запуск ворожих шахедів. За його словами, російські окупанти запускають групи дронів розсипну по кілька хвиль за складним маршрутом по всіх регіонах України. І зазначив, що російські окупанти кожен удар тактичною авіацією, безпілотниками або ракетами планують заздалегідь, прокладаючи той чи інший маршрут для ракет та дронів. Українські сили оборони складають відповідну карту, як це відбувається, щоб перешкоджати та протидіяти ворогу.
У Криму уразили військову частину росіян. Окупаційна влада про подію мовчить. УНІАНи з посиланням на місцеві пабліки повідомляють про вибухи в ніч на двадцять четверте листопада і прильот у військову частину в Джанкої. Телеграм-канал «Кримські партизани» також пише, що внаслідок удару знищено засіб протиповітряної оборони та радіолокаційну станцію. Крім того, росіяни зазнали втрат серед особового складу. Також опубліковано перехоплення, на якому невідомий чоловік повідомляє про пригоду.
Пока информация о трех пострадавших. Были четыре взрыва на территории воинской части. Пока другой информации нет. Выехали по второму рангу, но на территорию части не, не пускали.
Нагадаємо, раніше українська влада заявляла, що за час окупації Росія перетворила український півострів на військову базу. Тепер об'єкти загарбницької армії стають цілями для безпілотних літальних апаратів та ракет. Крім того, за час повномасштабної війни Україна знищила та пошкодила понад двадцять російських військових кораблів та катерів.
На Київщині насипле до півметра снігу. У неділю та понеділок у столиці та області рівень небезпечності буде підвищено до другого. В українському гідрометцентрі прогнозують сильні снігопади, приріст снігового покриву до двадцяти-тридцяти сантиметрів. А у південних та східних районах області намете до п'ятдесяти сантиметрів. Синоптики прогнозують хуртовини, снігові замети, на дорогах ожеледицю. Та попереджають, складні погодні умови призведуть до ускладнення роботи комунальних та енергетичних підприємств, порушення та припинення руху транспорту на дорогах та вулицях. УНІАН повідомляє, другий рівень небезпеки оголошується, коли погодні умови несуть реальну загрозу для населення, інфраструктури та навколишнього природного середовища. Про погіршення погоди попереджає синоптик Наталка Діденко та повідомляє, найближчим часом погода мінятиметься від морозу до потепління і знову до морозів. За її даними, у неділю-понеділок очікується посилення опадів через циклон. Він несе снігопади, сильні вітри, налипання мокрого снігу, а потім знову повернення морозів. В ніч на двадцять п'яте листопада морози передбачаються лише в східній частині та подекуди в центральних областях – мінус один, мінус чотири градуси. двадцять п'ятого листопада пройдуть дощі місцями з мокрим снігом на заході та півночі України. Нарешті території України без істотних опадів. Сильний південно-західний вітер досягатиме часом штормових поривів практично повсюди. Як повідомляє УНІАН, у суботу двадцять п'ятого листопада опади змістяться на південний схід України і буде невеликий плюс. Згідно з прогнозом, у Києві в суботу буде невелика хмарність, температура повітря вночі мінус один, вдень плюс три, а у Львові вночі мінус три, вдень плюс два. В Одесі буде похмуро, суцільна хмарність, температура вночі плюс один, вдень плюс шість, дощ. У Харкові температура вночі складатиме мінус два, вдень плюс один, хмарно з проясненнями. У Симферополі буде похмуро з дощем, стовпчик термометру покаже плюс сім, плюс дванадцять.